Ти стоїш перед дзеркалом щоранку, але не бачиш того, хто дивиться у відповідь. Не тому, що ти сліпий, а тому, що навчився ховатися від себе так майстерно, що забув, де заховав свою справжню суть. Послухай уважно. Твоє життя – це не випадковість, це система, яку ти будуєш кожного дня, навіть не помічаючи цього. Кожна думка, кожне рішення, кожна відмова від дії – це цеглина у фундаменті твоєї реальності. Але ось питання, яке має тебе розбудити. Ти будуєш палац чи в'язницю? Більшість людей проживають життя як актори у виставі, сценарій якої написав хтось інший. Вони грають ролі успішного професіонала, турботливого партнера, слухняного члена суспільства, і в цій грі вони майстри. Проблема одна. Вони забули, що це лише ролі. Вони злилися з масками так щільно, що тепер маска носить їх, а не навпаки. А ти? Скільки разів сьогодні ти діяв із власного центру, а скільки з очікувань інших? Скільки рішень було твоїми, а скільки відлунням чужих голосів у твоїй голові? Ти думаєш, що вільний, бо маєш вибір між кавою та чаєм, між цією роботою чи тією, між цим партнером чи самотністю. Але це не свобода. Це ілюзія вибору в межах клітки, яку ти сам звів навколо себе з прутів страху, сумніву та потреби у схваленні. Знаєш, що найбільше вбиває потенціал людини? Не відсутність таланту, не брак можливостей, не зовнішні обставини. Найбільший вбивця – це звичка зраджувати себе за комфорт. Ти робиш це щодня, мовчиш, коли маєш говорити, погоджуєшся, коли кожна клітина кричить «ні», усміхаєшся, коли всередині все горить від несправедливості. І кожного разу, коли ти це робиш, ти втрачаєш шматочок себе. Спочатку це непомітно. Одна маленька угода з совістю, потім ще одна і ще, поки однієї миті ти не прокидаєшся в житті, яке виглядає чудово на папері, але відчувається як повільне задухання. Послухай цю правду. Коли ти живеш для схвалення, ти продаєш найцінніше, що в тебе є – свою автентичність за валюту, яка знецінюється кожного дня. Тому що люди мінливі. Їхні думки про тебе змінюються з погодою. Сьогодні ти герой, завтра – ніхто. Сьогодні тебе аплодують, завтра забудуть ім'я. Але є дещо незмінне – твоя сутність, твої принципи, те, що залишається, коли всі маски знято, всі ролі зіграно, всі аплодисменти стихли. От це твоя справжня валюта. От це має цінність. А ти що захищаєш? Не кажи мені про кар'єру, про статус, про те, скільки людей ставлять лайки під твоїми фото. Це декорації, це дим.
Що трапиться, якщо завтра все зникне, якщо залишишся лише ти сам з собою у порожній кімнаті? Чи зможеш витримати цю зустріч? Чи впізнаєш того, хто сидітиме навпроти? Більшість людей не зможуть. Тому вони тікають у роботу, у розваги, у стосунки, у що завгодно, аби не залишатися наодинці з відчуттям, що десь по дорозі вони загубили себе.
Тепер послухай щось, чого тебе ніхто не навчав у школі. Твій внутрішній світ – це не хаос, це архітектура. І ти архітектор, навіть якщо ніколи не усвідомлював цього. Кожна думка, яку ти пускаєш у свій розум без перевірки – це будівельний матеріал. Кожна емоція, яку ти придушуєш замість того, щоб дослідити – це тріщина у фундаменті. Кожне рішення, прийняте за страху – це кімната без вікон у твоєму внутрішньому будинку. І ось що відбувається з більшістю. Вони будують хаотично, без плану, без розуміння, додають кімнату тут, стіну там, слухають поради архітекторів, яким самим жити ніде, копіюють фасади з чужих будинків, не розуміючи, що всередині вони порожні. Результат – зовні ідеальна картинка, всередині – руїни, коридори, що ведуть в нікуди, двері, які не відчиняються, кімнати, куди страшно заходити, бо там живуть твої витіснені страхи, непрожиті емоції, незадані питання. Ти знаєш, чому так багато успішних людей почуваються порожніми? Тому що вони побудували вражаючий фасад, але забули створити місце, де можна просто бути. Вони звели монумент очікуванням інших, а собі залишили лише технічне приміщення десь у підвалі. Але є інший шлях – шлях свідомого архітектора, того, хто спочатку ставить питання. Який світ я хочу створити всередині себе? Які цінності будуть фундаментом? Які принципи несучими стінами? Яка атмосфера пануватиме у моєму внутрішньому домі? Бо зрозумій просту річ – ти не можеш контролювати зовнішній світ. Шторми прийдуть, землетруси трапляться, люди зрадять, плани розваляться. Але якщо твій внутрішній дім збудований правильно, з ясністю, чесністю, міцними принципами, жодна буря не зруйнує тебе зсередини. Ти можеш втратити все зовні і залишитися цілим всередині. А можеш мати все зовні і бути руїною всередині. Яку архітектуру ти обираєш?
Поговоримо про війну, про яку мовчать. Не про конфлікти на роботі, не про сварки у стосунках, не про зовнішніх ворогів. Про війну, що відбувається у твоїй голові щосекунди. У тебе в розумі живе ціла армія голосів. Деякі з них твої союзники. Вони нагадують про цінності, підтримують у складні моменти, ведуть до зростання. Але є інші. Голоси, які шепочуть: «Ти недостатньо хороший, вони засміють тебе, навіщо намагатися, якщо все одно не вийде, залишайся там, де безпечно».
Це не твої голоси, це відлуння. Відлуння батьківських страхів, відлуння шкільних образ, відлуння невдач, які ти перетворив на ідентичність. І найстрашніше, ти прийняв їх за себе. Ти думаєш, що це твої думки, твої переконання, твій внутрішній голос. Але це не так. Справжній ти – це той, хто спостерігає за цими голосами. Той, хто може вибирати, який слухати, а який ігнорувати. Уяви, у твоїй голові раптово з'являється думка «я невдаха». Більшість людей одразу ідентифікуються з нею. Вони стають цією думкою. Вона поглинає їх, формує настрій, визначає дії. Але майстер внутрішньої гри робить інакше. Він помічає: о, з'явилась думка про невдачу. Він не стає нею, він просто бачить її, як хмару на небі. Вона приходить, вона йде. Небо залишається незмінним. Ти – це небо, а не хмари. Але щоб це зрозуміти, треба навчитися розрізняти. Треба створити дистанцію між собою справжнім та потоком ментального шуму. Як це зробити? Почни з простого. Кожного разу, коли в голові з'являється руйнівна думка, постав питання: це справді я думаю, чи це програє стара касета? Більшість разів ти виявиш – це касета, записана давно, кимось іншим, у ситуації, якої вже немає. І коли ти це побачиш, справжнє, не ілюзорне побачиш, ця думка втратить владу над тобою. Тому що влада завжди у того, хто усвідомлює. Тепер найважче. Все, чому тебе навчали про силу, неправда. Тобі казали: будь сильним, значить не показуй слабкість. Будь лідером, значить контролюй все. Будь успішним, значить ніколи не зупиняйся. Брехня. Справжня сила не у твердості, вона у гнучкості. Бамбук переживає шторм не тому, що міцніший за дуб, а тому, що вміє згинатися, не ламаючись. Справжня сила не у контролі зовнішнього, вона у володінні внутрішнім. Бо зовнішнє ти не контролюєш – це ілюзія, але своє ставлення до зовнішнього контролюєш завжди. Справжня сила не у русі вперед без зупинок. Вона у знанні, коли зупинитися, у мудрості сказати «досить», у відвазі відмовитися від гонки, яка веде не туди. Але суспільство кричить інше. Воно каже: більше, швидше, вище, не зупиняйся, не сумнівайся, не відчувай. Будь машиною досягнень, а не живою людиною. І ти слухаєш, ти біжиш, швидше й швидше. Аж поки одного дня не розумієш, ти біжиш не до чогось, а від чогось. Від порожнечі всередині, від питань без відповідей, від страху зупинитися і побачити, що під усіма цими досягненнями нічого.
Дозволь сказати тобі правду, яка може боліти. Найсильніша людина у кімнаті не та, що кричить найголосніше, не та, що доводить свою правоту, не та, що демонструє впевненість. Найсильніша людина, яка не потребує доводити нічого. Вона знає свою цінність без зовнішнього підтвердження. Вона спокійна серед хаосу, бо її центр непорушний. Вона може бути вразливою, бо вразливість – це не слабкість, а чесність. Коли останній раз ти дозволяв собі бути справжнім? Не тим, ким тебе хочуть бачити. Не версію себе для Інстаграм, не маскою для колег чи партнера. Справжнім. З усіма страхами, сумнівами, незнаннями. Більшість людей ніколи, тому що справжність лякає. Вона означає ризик відторгнення, ризик осуду, ризик самотності. Але знаєш що? Краще бути самотнім і справжнім, ніж оточеним людьми і порожнім всередині. Бо фальшива належність – це найглибша самотність з усіх можливих.
Всі говорять про призначення. Знайди своє призначення. Живи згідно з призначенням. Реалізуй своє призначення. А якщо я скажу тобі, що призначення – це не те, що треба знайти. Призначення – це не скарб, закопаний десь у світі, який треба відкопати. Це не готова відповідь, написана на табличці долі. Призначення – це те, що ти створюєш своїми виборами щодня. Кожна дія, кожне рішення, кожна відмова від компромісу – це нитка у тканині твого призначення. Ти не знаходиш його, ти ткеш його. Але є проблема. Більшість людей чекають. Чекають на знак, на ясність, на момент, коли все стане зрозумілим, на голос із неба, що скаже «От це твій шлях». І поки вони чекають, життя минає. Поки вони шукають правильний шлях, вони не роблять жодного кроку. Поки вони обирають між тисячами можливостей, час обирає за них. І обирає бездіяльність. Ось що я хочу, щоб ти зрозумів. Не існує правильного шляху. Існує шлях, який ти обираєш, і потім робиш його правильним своєю посвятою. Не існує помилкових рішень. Існують рішення, з яких ти витягуєш уроки, або рішення, з яких ігноруєш їх. Не існує ідеального моменту. Існує цей момент. Прямо зараз. І що ти робиш із ним – це все, що має значення. Знаєш, чому так багато людей відчувають себе загубленими? Не тому, що не знають, чого хочуть, а тому, що бояться хотіти. Вони бояться, що їхні бажання неправильні, що їхні мрії недостатньо великі або занадто амбітні, що їхній шлях має виглядати певним чином, інакше він не вартий подолання. Тож вони замість життя обирають очікування, замість творіння – споживання, замість ризику – безпеку, яка насправді є в'язницею.
Але ось правда, яку мало хто розуміє. Найбільший ризик – це не ризикувати взагалі. Найбільша невдача – не спробувати. Найглибше каяття – не про те, що зробив, а про те, чого не зробив. Тож перестань чекати дозволу, перестань шукати гарантій, перестань відкладати життя на потім, бо потім може ніколи не настати. Почни. Просто почни, навіть якщо не знаєш як, навіть якщо страшно, навіть якщо не бачиш кінця шляху. Бо шлях з'являється під ногами тих, хто йде.
Тепер найважливіше. Все, про що ми говорили – самопізнання, автентичність, внутрішня архітектура – це не абстрактні концепції. Це революційні акти у світі, який хоче, щоб ти залишався сплячим. Чому? Тому що усвідомлена людина не керована. Їй не можна продати ілюзію щастя через покупку. Її не можна залякати соціальним тиском, її не можна маніпулювати через страхи та сумніви. Усвідомлена людина – це загроза для системи, побудованої на автоматизмі мас. І система знає це. Тому вона робить усе, щоб тримати тебе у сні, у постійній гонитві за чимось, що завжди трохи попереду, у стані хронічної незадоволеності, яка змушує споживати більше, працювати більше, намагатися більше, але ніколи не бути більше. Бо бути – це означає зупинитися, а зупинитися означає побачити, а побачити означає поставити під сумнів усе. І ось ти тут, у цьому моменті, читаєш ці слова. У тебе є вибір. Ти можеш закрити це відео і повернутися до звичайного сну, до безпечної ілюзії контролю, до ролей, які добре граєш, навіть якщо вони душать. Або ти можеш зробити щось інше. Ти можеш вибрати усвідомленість. Не як разову подію, а як щоденну практику. Як спосіб життя. Що це означає конкретно? Це означає задавати собі питання замість прийняття готових відповідей. Це означає відчувати свої емоції замість їх придушення. Це означає діяти з власних принципів, навіть якщо це ускладнює життя. Це означає бути чесним із собою навіть тоді, коли правда некомфортна. Бо комфорт – це не ціль, це пастка. Справжня мета – це цілісність. Відчуття, що твоє зовнішнє відповідає внутрішньому. Що слова, думки та дії утворюють єдину лінію, а не хаотичні фрагменти різних версій тебе. І коли ти досягаєш цього, навіть на мить, відбувається дивовижна річ. Ти перестаєш боятися. Не тому, що зникають зовнішні загрози, а тому, що зникає внутрішнє роздвоєння.
Ти перестаєш сумніватися не тому, що знаєш усе, а тому, що довіряєш собі достатньо, щоб розбиратися по ходу. Ти перестаєш шукати схвалення не тому, що стаєш байдужим, а тому, що твоє схвалення себе стає важливішим за будь-яке інше. От це й є свобода. Справжня, не ілюзорна. І вона доступна тобі прямо зараз, не колись у майбутньому після досягнення якихось цілей, а зараз. Єдине, що стоїть між тобою та нею, це твоє рішення.
Добре, досить філософії. Поговоримо про конкретику. Як саме ти береш владу над власним життям? Не в теорії, а на практиці. Перше. Створи ритуал повернення до себе. Це може бути 5 хвилин щоранку, 1 година на тиждень. Неважливо скільки. Важливо що. У цей час ти не перевіряєш телефон, не споживаєш інформації, не вирішуєш проблеми. Ти просто є. Спостерігаєш за диханням. Запитуєш себе, як я насправді почуваюся. І чесно слухаєш відповідь. Більшість людей не роблять цього роками. Вони бігають так швидко, що забувають зупинитися і перевірити напрямок. Друге. Визнач свої непорушні принципи. Не ідеали, до яких хотілося б прагнути, а реальні лінії, які ти не перетнеш ні за які гроші, ні за яке схвалення, ні за який комфорт. Напиши три, лише три, але такі, заради яких готовий ризикувати всім іншим. Бо якщо у тебе немає ліній, які ти не перейдеш, то ти перейдеш будь-яку. Третє. Навчися розрізняти страх і інтуїцію. Страх кричить. Інтуїція шепоче. Страх говорить: не роби, щось погане станеться. Інтуїція каже: не роби, це не твоє. Страх паралізує. Інтуїція направляє. Страх живе в голові, інтуїція в тілі. Наступного разу, коли сумніваєшся, не питай думку, запитай тіло. Воно завжди знає. Четверте. Перестань пояснюватися. Якщо рішення правильне для тебе, воно не потребує захисту. Люди, які справді тебе цінують, прийматимуть твої вибори, навіть якщо не розуміють їх. Інші не приймуть, скільки б ти не пояснював. Тож економ енергію. Живи, не виправдовуйся. П'яте. І найважливіше. Прийми відповідальність. За все. За свій стан, за свої емоції. За свій вибір залишатися або йти. За свою реакцію на обставини.
Не тому, що все твоя вина, а тому, що лише прийнявши відповідальність, ти отримуєш владу щось змінити. Поки ти звинувачуєш, ти жертва. Коли береш відповідальність, стаєш творцем. Це нелегко. Ніхто не казав, що буде легко. Але це єдиний шлях до справжньої влади над власним життям. І знаєш що? Ти вже готовий. Не будеш готовішим через рік чи 10. Все, що потрібно, вже є в тобі. Питання лише в тому, коли ти вирішиш це використати.
Якщо ти дослухав до цього моменту, це щось означає. Це означає, що десь глибоко ти знаєш, життя, яке ти живеш, це не все, на що ти здатен. Десь усередині є голос, який шепоче: «Я створений для більшого». І він правий. Але більше – це не обов'язково більше грошей, слави чи досягнень. Більше – це більше автентичності, більше цілісності, більше відчуття, що ти живеш своє життя, а не проживаєш чужий сценарій. Тож ось останнє питання, яке я поставлю тобі. Через 10 років, коли ти озирнешся назад на цей момент, що ти хочеш побачити? Людину, яка послухала ці слова, кивнула і повернулася до звичного? Чи людину, яка вирішила «досить, сьогодні я починаю будувати життя, яке насправді моє»? Вибір завжди був твоїм. Просто ти часто віддавав право вибору іншим. Батькам, які знають краще, суспільству, яке диктує правильний шлях, страхам, які шепочуть «залишайся у безпеці». Але сьогодні ти можеш забрати це право назад. Не треба кардинальних змін за одну ніч. Не треба кидати все і починати з нуля. Треба лише одне – чесність. Чесність із собою про те, що працює, а що ні. Про те, що наповнює, а що висмоктує життя. Про те, хто ти насправді, коли знімаєш усі маски. Із цієї чесності одна дія. Одна маленька дія сьогодні, яка каже «Я обираю себе». Можливо, це розмова, яку ти відкладав роками. Можливо, це відмова від чогось, що виглядає добре, але відчувається неправильно. Можливо, це просто 5 хвилин тиші, в які ти нарешті чуєш власний голос. Неважливо що, важливо, що це буде твоє. Бо життя, побудоване з тисячі таких маленьких виборів на користь себе, це життя, яке варте проживання. А життя, побудоване з тисячі компромісів зі своєю сутністю, це повільне самознищення, задрапироване під успіх. Ти вже знаєш, яке обираєш, інакше б ти не був тут. Тепер залишилося найважче – почати. І знаєш, коли найкращий час почати? Не завтра, не з понеділка, не після того, як щось зміниться. Зараз.
У цю секунду, коли ці слова ще відлунюють у твоїй свідомості, поки не встиг увімкнутися захисний механізм «так, але», поки ще відчуваєш цей поштовх всередині. Зроби щось, що завгодно. Напиши у коментарях «Я беру владу над своїм життям». Не для мене, не для інших, для себе. Як перший публічний акт повернення до себе. Бо коли ти проголошуєш намір, навіть у коментарі під відео, щось змінюється всередині, з'являється відповідальність, виникає свідок, починається шлях.
Хочу сказати тобі щось напостанок. Світ не зміниться від того, що ти станеш більш усвідомленим. Люди не почнуть аплодувати твоїй трансформації. Можливо, навіть навпаки, хтось спробує повернути тебе назад, бо твоя зміна нагадуватиме їм про їхню відсутність змін. Але це нормально, адже справжня трансформація – це не шоу і не вибух, а тиха внутрішня революція, яку бачиш лише ти та найближчі люди. Ти не станеш героєм однієї миті. Ти станеш майстром тисячі маленьких моментів, у яких обираєш свідомість замість автоматизму. І з кожним таким моментом ти будуватимеш дещо незриме, але реальне, внутрішню силу, яку не можна відібрати жодними зовнішніми обставинами. Це та сила, яка дозволяє стояти, коли інші падають, залишатися собою, коли всі навколо грають ролі, і зберігати ясність, коли світ божеволіє. Цю силу ти не отримаєш одразу, вона вирощується день за днем, вибір за вибором, як м'яз під навантаженням або дерево під вітрами. Кожна складна розмова, якої ти не уникав, робить тебе сильнішим. Кожна правда, яку ти сказав, навіть коли тремтів, робить тебе вільнішим. Кожна межа, яку ти встановив, навіть через дискомфорт, робить тебе ціліснішим. І одного дня, не знаю коли, це індивідуально для кожного, ти оглянешся назад і не впізнаєш людину, якою був. Не тому, що зовні все змінилося, хоча, можливо, і це, а тому, що всередині ти нарешті став тим, ким завжди мав бути. Не чиєюсь ідеальною версією, не копією успішного, не маскою для виживання, а собою, справжнім, цілісним і живим. І тоді ти зрозумієш, що всі роки пошуків, боротьби і сумнівів були не марними, а дорогою додому, до себе. Тож ідеш чи залишаєшся у знайомому, але мертвому місці. Вибір, як завжди, за тобою. Але якщо підеш, знай, ти не один. Є тисячі таких, як ти, які прокинулися і вирішили жити по-справжньому. Ми не створюємо шуму і не формуємо рухів. Ми просто живемо з наміром, ясністю і повагою до себе. І цього достатньо, щоб змінити не лише власне життя, а й простір довкола. Бо усвідомленість заразна, автентичність магнітна, а цілісність надихає. Коли хтось бачить людину, яка живе з власного центру, в ньому теж щось прокидається, пригадує: «Так, я теж так можу».
І, можливо, твій шлях до себе стане дорогою для когось іншого. Можливо, твоя відвага жити автентично дасть комусь дозвіл зробити те саме. Але навіть якщо ні, навіть якщо ніхто не помітить, це все одно варте того, бо наприкінці життя ти стоятимеш не перед судом інших людей, а перед собою. І єдине, що матиме значення, чи жив я так, як хотів, чи був я собою, чи наважився. Все інше – шум і декорації, які забудуться, але відповідь на це питання піде з тобою назавжди. Тож яка буде твоя відповідь? Якщо хоч одне речення сьогодні торкнулося тебе, підпишись на цей канал. Тут ми не розважаємо, ми пробуджуємо. І якщо ти готовий, залишайся, бо попереду ще багато того, що змусить тебе подивитися на життя по-іншому. Побачимось у наступному відео. Або, можливо, у тиші між двома вдихами, коли ти нарешті почуєш свій справжній голос.